Вітаю всіх! Повторне відео відкриття кордонів. Розроблю як. В Україні буде відкриття кордонів для всіх чоловіків. В якому році? В Україні буде відкриття кордонів для всіх чоловіків. В якому році? Це я беру 25 рік, 26 рік. А тепер дивіться, яка краса. 25 рік випадає відкриття кордонів. Звісно, якщо їх відкриють, ви розумієте, яка буде картинка. Трамп нам наполягатиме. 26 рік. Зміни, бо звали ось. Будь ласка, дивіться, хто мене питав про кордони. Як тільки відкриваються кордони, о, четвірка мечів, це зупинка, заморозка війни, все сюди. Як тільки відкриваються кордони, якщо вам це цікаво, користайтесь миттю. Бо потім, коли наша влада побачить, як всі ці цього очікували, охреніє, і вона їх назад прикрутить, тому що буде огромний відтік людей. На тему кордонів. На цей рік Трамп додавить. На цей рік відкриття кордонів йде на даний момент. Я хочу, щоб ви це враховували, тому що зараз політична гра, серйозна. Я ще зроблю відео на цю тему пізніше, але слідкуйте за ситуацією, тому що відкриття кордонів можливо раптове і на деякий час, тому що скористатись хочуть багато цим моментом.